У січні-серпні дві тисячі чотирнадцятого року Д Ф С України забезпечила платежів до зведеного бюджету у сумі двісті сімдесят крапка п'ять мільярдів гривень, у тому числі до державного бюджету двісті дванадцять крапка два мільярда гривень. Ці показники залишилися на рівні минулого року. Водночас, до загального фонду держбюджету через ситуацію у східних областях України у січні-серпні цього року було недоотримано чотири і чотири мільярди гривень до рівня минулого року. Це ми не говоримо про Крим. Загалом протягом січня-серпня дві тисячі чотирнадцятого року Д Ф С України забезпечила платежів до загального фонду держбюджету на суму сто дев'яносто вісім крапка дев'ять мільярдів гривень. До загального фонду держбюджету надійшло двадцять шість крапка вісім мільярдів гривень, що на шість мільярдів гривень або на двадцять шість крапка п'ять відсотків більше, ніж у серпні минулого року. До зведеного бюджету забезпечено тридцять п'ять крапка вісім мільярдів гривень платежів, у тому числі до державного бюджету двадцять сім крапка вісім мільярдів гривень, що на чотири і дев'ять мільярда гривень або на двадцять один крапка три відсотки більше показників минулого року.